Якби я і була якась погоджувальна рада, вони, звичайно, з суспільством розмовляти не будуть, але б я би сказав, що можна військовий збір підняти з 1,5 до 2%, але, ну, або навіть до 3%, да, там уже. Але я би не став, ну, не ризикнув би на місці уряду піднімати ПДВ. От, ну і єдинщиків, да, вже що ж. Хоча я сам єдинщик, і мене, може, будуть там колеги по цеху клясти, але ну, це не смертельно.
Ну, хочуть підняти військовий же ж зараз, принаймні, в проєкті закону до 5 для всіх, для ФОПів.
Ну, в проєкті аж 5%, це забагато.
Аж 5.
Ну, забагато, да.
А ще ж там для першої реєстрації автомобіля нового 15% податку. Так, як тобі оце, от, і де ще можна взяти гроші? Ну, військовим то треба платити все одно.
Ну, вони це, ну, сметану, скажімо так, не на том делать. Тому що, ну, да, вони якби кажуть, що перша куплена машина, це ж машина нова, значить, купувати її можуть там тільки багаті люди, ну, окей, але ж там ви ж не закривайте просто всім, ну, скажімо, бідним, середньому класу, не дайте ж, ну, якщо і там і так на беушні машини, там, ну, сумасшедше, да, як то, що, якщо ви візьмете за 3 тисячі десь машину в Європі, і вам її дадуть, да, то вона доїде сюди, переїде кордон, і вже коли ви будете вішати номера, вона вам вже буде коштувати тисяч 7. Ну, це перебор же ж. І куди тут ще додати? О, так що, якщо з багатих трошки візьмуть, то там все з розумінням можна ставитися.
Ну, це реєстрація, я так розумію, нове авто.
А?
Оте, що вони пропонують, це нову машину, яку беруть в салоні, перша реєстрація.
Це нову, я ж кажу, це за нову.
Так.
Ну, по новій, ну, можливо, але скільки це вам додасть? Ну, це ж не додасть багато.
Так, просто постраждають знову не Колі Тіщенки, а люди, які там збирали чесною працею все життя на ту свою машину і мріяли так взяти, і думають, блін, скільки того життя.
Да. І мріяв взяти з салона її, да.
Так, і знову кажуть, іди, плати. А Лексуси там і ці всі Мазераті десяті людей, які за кордоном якимось дивом очутилися з оточення президента, вже скільки є розслідувань, на жаль, це все не береться до уваги. Ну, так, якось воно так, знаєш, феєрверками знову. Не говорять, не погоджують, а давайте те піднімемо. Там люди обурюються в Фейсбуці назад, там, може, а може не те, а може ПДВ все-таки не військовий збір. І як все-таки ми можемо якось привчити нашу владу, я не знаю, замотивувати, ну, все-таки погоджувати з суспільством, що для цього треба робити? Ну, звернулися, петиція є.
Для цього, ні, для цього треба вже не вірити, ця влада не поміняється. Прокатити її на наступних виборах як владу, яка не має комунікації з суспільством, і метод управління якої це абсолютно повна брехня.
І ну, оксюморон, да, Зеленський говорить щиро, і це оксюморон, це там як ото гарячий сніг, так і тут щира брехня, знаєте, теж оксюморон. Оце метод управління країною, щира брехня. І просто вибрати на наступний раз владу, і кожен раз нещиру владу, та, що не спілкується з суспільством, не спілкується з експертним середовищем, з науковцями, їх просто прокатувати. І тільки тоді ми привчимо. Іншого методу я не знаю. Саме головне, щоб ті гроші, які попали в бюджет, щоб їх не крали. Тобто робіть адміністрування так, щоб мимо каси гроші не йшли, щоб все йшло в бюджет правильно. І з бюджету, щоб всю копеечку вона була прорахована. І тоді я не буду западати, ну я, власне, повторюсь, що ще мене завжди оце дратує, коли там, типа, депутатів давайте посадимо на мінімальну зарплату. Ага, щас, вони тоді ще ж більше будуть красти. Ніхто ж не відмовиться написати заяву і піти. Ах, ви так там, типа, ви хочете на мінімалку, ну, ідіть самі в депутати. Але ми розуміємо, що це не працює, що треба платити і платити добре, платити класно менеджерам, хорошим міністрам. Але ж ви ж і підбирайте тоді міністрів по професійності, а не по відданості вождю. От, тобто я готовий, якщо це не просто якісь підлабузники, да, яких взяли, то що він готов під козирьок взяти і йому платити. Ні, візьміть професіонала і платіть багато. Багато платіть, ну, мінімум, там, не знаю, тисяч по 100, мінімум це должен там замміністра получать. А вони получають там зараз 60, там, ну, не то. А краще не 100, а ще більше. Як виходить же ж, у нас парадокс виходить. Міністр, який курірує там Укрзалізницю, однозначно получає в 5 разів менше, ніж Серега Лещенко, який там <laughs> член правління простий. От. Ну це ж парадокс, так же ж не може бути. Це, ну,